Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ви не уявляєте, як добре вдома. Хоча мене тиждень не було, але Олічка написала: Таня, в тебе навіть очі світяться. Так воно і є. Зараз ранок, десяте березня. І коли немає вітра, так тепло-тепло. А повіє вітер і таки відчувається, що це тільки початок березня. Я зараз хочу зайти в магазин, купити йогурт, печиво. Хочу сьогодні зробити такий десерт з мого дитинства. Але спочатку хочу, мої дорогенькі, вам нагадати, що я відновила роботу резервного каналу на всяк випадок, і там будуть виходити відео два рази на тиждень. Нехай, я не хочу нічого вам розповідати, але я вперта, і я на цьому каналі буду до останнього, і перемога буде тільки за мною. Не хочу вам нічого розповідати. Але раніше мене це дуже дратувало якось так і псувало мені настрій, а зараз мені навіть цікаво, чим вся та історія закінчиться. Тому, якщо не тут, то будемо там. Підписуйтесь, і посилання на мій резервний канал я залишу в описі під цим відео, для того, щоб ми з вами не загубилися. І, до речі, на резервному каналі не буде там ніяких магазинів, такого нічого, там будуть відео про життя, будемо з вами розмовляти про життя, підтримувати один одного, мотивувати. Ну, а як без цього? Бо я завжди кажу, що разом із вами дуже і дуже велика сила. До речі, знаєте, про що хочу у вас запитати? У вас теж так буває? От дивіться, вчора субота була. І я так думаю, ні, Тань, ну навіщо тобі так е, дуже рано прокидатися? І я десь до дев'яти я спала. Потім, коли ти встаєш не так, як звично, в мене день, я нічого не можу робити, в мене немає сил. Я така, знаєте, як начебто, як ото е, гіпноз, і мені спати, і я так...
<laughs> І все. Поїхала вчора в Jysk. Я купила клійонку. Я прийду додому, вам покажу. Я на... Ну, у мене ціль була купити клійонку, приїхати додому, показати, що, як. Я навіть вчора, коли їхала додому, я вже отак, я приїхала, десь годину перекуняла, змонтувала відео, поставила, і я знов закуняла. І день вчора був такий. Сьогодні зранку думаю, ні-ні-ні, Таня, так не можна. І якщо це будній день, у мене будильник стоїть на шість п'ятнадцять, то м- вихідні на годину більше я с-, Чуєте? На годину більше я собі дозволяю спати на вихідні, і тоді норм. Але навіть дев'ята година ранку для мене це було щось таке. День не вд-, ну, н-, то був не мій день. Я ще Владіку кажу, Владік, щоб його таке випити, щоб трішки енергії було. Він каже, краще поспи. А я думаю, ну, може, дійсно потрібно і поспати. Коли ти спиш, нервова система, вона якось більш стабілізується. Ем, але ні. А сьогодні як треба, сім п'ятнадцять. І заряд енергії якийсь є, і все нормально, тому... Чи у вас, чи то у всіх таке, чи то тільки зі мною щось не то. О! <laughs> Об гілочку, бо там люди йшли. От, і я так... Бо якщо вийдеш на сонце, бачите як, воно не дуже гарно. А може й гарно. То подивимось. Зараз сільпо, цукерки Рафаело, ціна тижня. Ось, будь ласка, може кому буде цікаво. Так, я ще не бачила, щоб так Рафаело продавали. І дивлюсь, хочу яблучка взяти, але вже березень місяць, що там з тих яблучок може бути. Бачите, які, ну, різні можна вибирати, але вітамін ніяких. Але, знаєте, це так кажуть, похрустіть, якби просто щось було. Так, зараз дивлюсь печиво, яке б я хотіла. Отаке я інколи раніше в дорогу купувала, а зараз та ні. сімнадцять гривень. Ціна тижня.
О, такий візьму, мені підійде такий на, на десерт. Знижка двадцять чотири відсотки. Беремо. Ну так, двадцять чотири відсотки. Ну, такий візьму, бо мені потрібно нейтральне, не те, щоб там щось таке. Так, це мій був правильний вибір. І ще мені потрібно взяти йогурт. Так, йогурт, йогурт, йогурт. Мабуть, я візьму ось такий. Або з полуницею, я подумаю. І ще мені потрібно буде взяти банани. Банани, ну, по сімдесят гривень, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Яблучка, мабуть, візьму так, ось такі, тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок, запаковані. Я їх вже купувала. Зелені купувала, були дуже, дуже і дуже класні, але зараз зелених немає, то візьму такі яблучка. От. Так, ну начебто все. О, це як я в Києві була. Мені так терміново потрібна була по знижки ця кастрюля. Зараз приїхала додому, стоїть, ну то бери, чого ти? І знижка, бачите, сімдесят три відсотки. Бери, ти ж казала, хочеш. Ні, вже не так і треба. Так, іду на касу. І така міська суєта, як вона мені подобається. Ах, а, беру. Дівчата, показую, яку клейонку я купила вчора. І чомусь я гадала, що триста з чимось гривень вона коштує. На касі мені кажуть сто сімдесят вісім гривень. Я брала метр, тому так, печиво, яблучка купила, такий купила йогурт з полуницею і банани. Обожнюю, коли у мене на підвіконні є якась фрукта. І така скатертина. Вона начебто і підходить до кухні.
Мені подобається. І немає сторонніх якихось там таких запахів поганого, що оцтом треба помити, як то раніше, я пам'ятаю, мама робила. Ні. Все нормально і все добре. І ще мені подобається такий процес, коли ти викладаєш фрукти. Я розумію, нічого корисного зараз в яблуках вже немає, але без них теж якось так не дуже. Я звикла. Хай тут тоді буде. Ось так. А зараз буду готувати десерт. Що мені знадобиться? До речі, ще коли їхала в Київ, купувала шоколадку дев'ятнадцять гривень, в Сільпо була ціна тижня. Шоколадка, печиво, але печиво я візьму половинку, один банан. І чому я взяла саме з полуницею йогурт? Тому що мені подобається поєднання полуниці та банану. Ось так. Склала печиво в пакетик і зрозуміла, в мене немає звичайних зараз пакетів, потрібно буде купити. То хочу зробити крихту. Ну, як вийде. Не обов'язково дуже дрібно. Ой, це ж не закрила, щоб повітря виходило. Вже як буде, так і гарно. Добре. І беру шоколад. Ну так, не дуже багато. П'ять ось таких квадратиків. Чи порізати їх? Мабуть, так, трішки ножом. О, справжній шоколад, тому що він тріскається, а не ріжеться, як масло. Якщо масло, то там щось таке не дуже в нього добре є. А може скалочкою зробити? Експериментую. Ні, скалочка його не дуже бере. <laughs> Ну, нічого, експериментуємо, а що? Робимо разом з вами таке. Якби я його не поламала, то на тертушки можна було б. Ну нічого, і так добре буде.
Такий десерт не обов'язково робити з йогуртом. Можна сметана з цукром, можна, якщо кефір з цукром. І таких пропорцій немає. Все, що є, бо в мене не кулінарний канал, а так, що є, з того готую і добре. Ой, важкувато ріжеться. Треба з'їсти. <laughs> Ну, а як же? І все. А, ще банан порізати треба. Як поріжете, так і добре. Так, і зараз буду збирати перший десерт, дівчатка. Ви вже здогадалися, що це буде, але це найсмачніше. Ну так, трішки. Приблизно. Йогурт. Половинка нарізаного банану. Знов печиво. Йогурт. Ні, треба було банан покласти, ну нічого. І так добре. Ой. Тут ложечку б взяти було б краще. Ну, в мене все по-простому, як є, дівчата, так і показую. І шоколадом зверху. Такий десерт у нас виходить. Я буду робити другу склянку. А? Яка смакота.
Його можна і одразу їсти. Але краще, якщо годинку постоїть в холодильнику, щоб він пропитався, печиво, поєдналися смаки. І на наступний день цей десерт теж смачний. А знаєте, про що я вам хочу сказати? Можливо, у мене так, що я в суботу заспала, тому що у мене дві ночі йдуть без сна взагалі. Тому що підсіла на серіали. Коли я була у Катюні в Києві, вона знайшла якийсь серіал «Ціна втечі». Я не додивилася, там шістнадцять серій, і ми закінчили дивитися на дванадцяту, подивились, тринадцяту ні, я вже поїхала додому. І минула ніч, яка була, включаєш, думаєш, ні, одну серію і все, а потім іще, іще, іще. Раджу подивитися такий серіал, щоб морально трішки відпочити, переключити свій зір на інші теми, такий можна подивитися. Закінчила ж його дивитися. І вчора, думаю, все, Таня, вчасно лягай спати, щоб не було знов зранку ось такого, як м, субота в тебе була. Так я знайшла нове кіно. Слава Богу, там дві серії. Називається «Моє кіно». Раджу, дівчата, подивитися, але спочатку, коли я його почала, перша серія і починається з вибухів, я думаю, ні. Я таке, я не хочу такого дивитися, тому що я завжди кажу, себе емоційно потрібно зберегти, і так вистачає реальності. А потім якось так зачепилося і зовсім не про це. Потім я ем, в цьому відео пізнала свою Катюню, що коли там вночі вони не сплять, вона бере ноутбук і йде працює, і та дівчина так само, і знов задивилась першу і другу серію. І я не пошкодувала, що я дивилась, теж раджу вам подивитися «Моє кіно». Називається це на телеканалі «Дім», якщо я не помиляюсь. Тому безсонні ночі дві. Вдень дивитися серіали або якесь кіно, ну не дуже. І час якось так, а ввечері воно так затягує, і потім зранку таке, ну нічого. На все свій час. Але я не пошкодувала, що я подивилася серіал і той, і той. «Ціна втечі» та «Моє кіно». Раджу подивитися.
Тому, мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.